Привіт всім! Так, сьогоднішня тема піде про оцього Р Т-регулятора. Як же він мене задовбав. Коротше, коротше. В общем, бачите, цепочка від'єднана. А тут закладений саморізик, ну і там підставив железячку, ну десь міліметрів п'ять-сім зазорчик. Так. Котел горить ось так. Ну, нормальне горіння, все добре. Не в два хода. Так як треба. Набирає температурку. Так. Значить, регулятор мене цей тяги достав конкретно. І що я замітив? В общем, був він теж тут на якомусь е, різьбовому фіксаторі. Оце, бачите, ще, ще не, ще не застило, коротше. Я його колись по якійсь необережності розбирав, а потім склав. І навіть не звернув уваги, що він від температури, оцей корпус відносно оцеї гільзи, ну, із-за теплових розширень, бо це алюміній, а це латунь, теплові розширення різні. В общем, і воно по чуть-чуть здвигається, типу як провертається в цю сторону. Коротше, що не виставлю температуру, вона збилась. Що не виставлю, вона збилась. Виставив на шістдесят, він, ну, п'ятдесят п'ять і постійно е, в стопі. Виставлю сімдесят, він там набере і знов в стопі. Коротше, ну що таке? Ну просто не тримає заданої температури і капець якийсь. Аж поки я не побачив, що оця штука, ну вона вже наскільки провернулась, що почала оцею скобою аж тут торкать дверку. Ну, і я тут задумався, дивлюсь, щось тут не то. Коротше, ця штуковина, вона конкретно провернулася. В общем, що я зробив? Взяв отакий різьбовий фіксатор Loctite двісті шістдесят два. Колись товариш мені підігнав. Отак воно в мене є. Вроді як навіть типа, типа професійне тут. п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів. Коротше, здорова бутилка. Класна штука, коротше, болти на вік крепить конкретно. В общем, трошки приоткрутив оцю баланду.
Е, намастив різьбовим фіксатором, виставив так, як мені потрібно. Я думаю, я думаю, що тепер воно буде триматися. Ну, поки воно ще ж не висохло, понятно. То поки що я його чіпати не хочу. Хай так стоїть, засохне, а потім будемо бачити. Ну, коротше, я так розпсихувався, мене ця хрінь, хрінь достала, якщо чесно. Вообще так, такі вже нерви почали брати, що далі нікуди. Що не, що не виставиш, збилось, що не виставиш, збилось. Коротше, це таке. Так, бочечка працює нормально. Вже шістдесят, внизу вже піднімається на сорок п'ять, вже пішло на підйом. Так що це таке. Топлю зараз не так-то багато. Оце така, оце така, коротше, друзі, штука, ще покажу, як горить. Вже трошки розгазувався. Так він горить. Ну, ось, бачите, як піднімаю, то видно полум'я. Ну, якщо отак, ну, воно в інфракрасне якесь переходить режими. Коротше, горить зачетно котел. Тільки, тільки давай. В общем, такі, друзі, пироги. Ну, а по цьому лактайту, коли він засохне, ну, потім ще зніму відео. Будемо бачити, добре воно буде так з ним чи ні. Все, дякую всім, гарного вечора, до побачення.